Він був добрим, люблячим сином, намагався бути добрим батьком, мав добру мирну професію, мав золоті руки, всі про нього відзиваються як про людину, яка завжди готова прийти на допомогу. Але коли прийшла небезпека, держава покликала на свій захист, він кинув мирну професію і став воїном. Як кажуть про нього побратими, і там був щирим, добродушним, завжди готовим прийти на допомогу, який мужньо виконував всі завдання і поруч з тим був добрим товаришем і другом для своїх побратимів. Спочатку Київщина, потім Східна Україна. На жаль, 15 березня 23-го року він загинув на Донеччині. Він загинув, але пам'ять про нього, його ім'я назавжди вписано золотими літерами в історію нашого міста, а також в історію нашої країни. Сьогодні хочу ще раз сказати щирі співчуття вдячності, шани вам, шановні батьки. Дякуємо за сина, якого ви виховали справжньою людиною, справжнім патріотом.